То ми хочемо отримати від власника будинку інформацію, як йому в цьому будинку живеться. Тому що ми показували цей будинок раніше, коли ми побудували, але пройшло 4 роки, з яких 3 роки Денис з дружиною тут мешкає. І от перше питання. Не пожалкували по зрівнянню з квартирою?
Ні, звичайно, ні. Ні. Тільки плюси, плюси і плюси. Власний будинок — це з квартирою, це, звісно, ну, просто.
Ви в'їхали в будинок і одночасно робили внутрішнє оздоблення. Наскільки це складно?
Ну, взагалі не складно.
<laughs>
Береш і робиш.
Береш і робиш.
Головне, що ти вже живеш на своїй землі, в своєму будинку власному, і ти вже спокійно себе відчуваєш.
Що б ви зробили з цим будинком, як би будували його спочатку? Є якісь речі, які от хоч хотілося б змінити?
Зараз?
Угу.
Не знаю, нічого б не міняв. 10 років мешкали в квартирі до цього, і з цих 10 плюс-мінус, плюс-мінус, 5 років ми, якби, як це, думали про те, що ми будемо в майбутньому жити в своєму власному будинку. І, відповідно, готувалися до цього.
Тобто, скажімо так, за 5 років продумання будинку ви вилізали отак, що коли побудували, у вас ніяких питань до планування, до якогось немає.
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 Дивіться, будинок будувався 3 місяці. Ну, плюс-мінус. Ніхто тобі не вірить, що можливо побудувати будинок, в якому ти в'їдеш і будеш жити за 3 місяці. Все ж як, ну, як у нас, надо залить там то, сьо, це пройде там рік.
Тобто ваше сподівання, ваше очікування і те, що відбулося, воно співпало.
Так, все добре.
От цьому місці можна поставити лайк <laughs> нашій компанії.
Да. По часу просто все, ну, як все в контракті прописано, все чітко.
Добре. А ще таке, от тепер перейдемо до самої технології сіп-панелів. Питання знову ж, наскільки очікування від технологій такого будинку і те, що в реальності, наскільки вони зійшлись? Щось є таке, що ви думали, що воно буде так, а воно якось по-іншому?
Ні, ну, я думаю, що все зійшлось. Я розумію, що таке сіп-панель, ну, тобто, з чого вона складається, які її там фізико, там, технічні характеристики.
Денис просто фізик.
Сіп-панель або у тебе отака стіна із кирпича або бетону. Ну, тобто різниця є. Зі знайомими, з друзями там працювали, і от привези свій перфоратор. А в мене нема перфоратора. Як це в тебе нема перфоратора? Та це що, на що? Я взяв дрельку або взагалі і вкрутив все, що хочеш, куди хочеш.
Дуже часто в інтернеті є таке, що ну що таке сіп-панель? Ну це ж будинок з трьох поросят. Наскільки от він в цьому плані? Я просто знаю, що у вас тут були недалечко прильоти.
Да, були. Ну і бачите, дом стоїть, жодного вікна не вибите, ні жодне вікно не тріснуло. Будинок стоїть, нікуди не дівся.
Як от коли прилітає, як себе веде будинок?
Будинок, ну, звичайно, так як він легкий, то ну, звук чуть дуже добре. Це нормально, це логічно для легкого будинку. Так як він скручений, скільки там тисяч?
20 тисяч саморізів десь.
20 тисяч саморізів. Ну, тобто, це, тобто він так от качнувся і все.
І став.
І стоїть на місці. І ніде нічого не потріскалось.
В цілому звукоізоляція, тобто інші звуки ззовні, Наскільки вони, ну, більш, скажімо, наскільки велика різниця, якщо вона є між квартирою?
Частний будинок, відповідно, тут тихо. Ми хотіли переїхати в свій будинок, бо це тиша. Хто за стінкою там музику не врубає, не ссориться, не кричить там, або якась там молодіж на вулиці під під'їздом.
Кажуть, от гризуни, гризуни. Наскільки гризуни з полів потрапляють в ваш будинок?
По-перше, у нас 3 кота.
Ну, як ми знаємо зараз, їх тут вистачає. <laughs>
Вистачає, тому що осінь, поле убрали. А якщо посчитати, скільки вже коти мої за ці 2 місяці осені їх принесли, то <laughs> їх дуже багато. Не бачили ми, щоб в домі.
Ось у вас вже немає тут загальнообмінної вентиляції в будинку.
Рекуперації немає.
Нема, да?
Просто звичайна.
Тобто, звичайно, тобто витяжка з санвузла, витяжка з кухні.
Так.
Так. І скажіть, є от за 3 года якась там цвіль, грибок, ніде нічого?
Ні. Ніде нічого. Ніде нічого такого немає. Провітрювання і все.
І все, і все.
І все. Ну, хоча у нас там є місце, де ми ну, якби плануємо наперед, можливо, і поставити. Ну, от в вигляді труби.
Ага.
Чого плануємо поставити? Бо у всіх знайомих уже є. Ну, всі знайомі не живуть всі в будинку, вони живуть в звичайних будинках, де їм просто необхідно було його поставити.
Звичайних. Тобто це не вимоги будинку сіпанелів
Ну, я вважаю, що це не вимоги. Через звичайну вентиляцію, ця, що, ну, те, що виведено туди на горіще, то воно все просто витягується і нема ніякої цвілі.
ну, по вікнах і дверях. Да? От ми стикнулися в двох будинках, які у нас побудовані, металопластикові двері їх вигинає. І міняв там виробник і так далі. Як у вас з вхідною двер'ю?
Ну, їх не вигинає, но був момент, що вони, як це, по діагоналі, вони просто, от де ручка, вони просіли.
Ага. Просіли.
Чого просіли? Знову ж таки, тому що, ну, вона якби в ній там два вікна, і, відповідно, воно ж перекос відбувається, тому що вікна тягнуть, у них вага більше, відповідно, і відбувається перекос.
Угу. Угу. Угу.
Ну і плюс ручка, де от нажимаєш, ну це буквально там паличкою.
Угу. Угу.
Тобто його вирівняти її по діагоналі і все.
Угу.
Ну скільки там просіло? Ну не знаю, ну 2 міліметри, ну 3.
Ага.
Ну це та двері.
Вигина.
Ота.
Так, да.
От з цієї двері взагалі ніяких проблем.
Угу.
Тобто ніде вона нічого не просіла, не вигнула, закривається, все, ручка, все ідеально.
Угу. Угу.
І нічого не дує. Ми живемо, он поле, повірте мені, тут такі вітри, що деякі сусіди, коли ми отут будували, ходили і казали, так його ж здує.
Ага. Здує, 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 здує.
І я тепер хожу і кажу, що здує?
<laughs> Тут метал черепиця.
Так, так.
Наскільки від неї є шум? По-перше, він є або немає, коли дощ іде, і друге, заважає чи не заважає.
Ну, по-перше, коли дощ іде і десь там щось трошечки ви чуєте, що воно шелестить, це навпаки не то, що заважає, це лягай і спи.
Ага. Заспокоює. <laughs> Опалення. Да? Тобто, як організовано опалення будинку?
Це, да, дуже багато мені таких питань задають, і коли я відповідаю, ну, на мене дивляться, наверно, що я якийсь неадекватний. Ну, опалення в будинку — це у ванній кімнаті, кухні, тепла підлога електрична, мати і кондиціонер.
Ага. На другому поверху опалення взагалі немає.
Поки що нема.
А як взимку на другому поверсі?
10 градусів тепла — це там, коли на вулиці, наприклад, мінус 10.
Таке ще питання. А як, ну, ви виходите з положення, коли немає електрики? Ну, у вас є інверторний кондиціонер, тепла підлога.
Тепла підлога, так.
Да.
Ну, звичайно, коли були відключення світла, у нас є генератор бензиновий, звичайний, і є, як сказати, павербанк такий на 1 кВт.
Угу. Угу. Да.
В принципі, достатньо цього було.
І у вас цих 2,5 кВт вистачає на все?
Звичайно, вистачає, щоб робив кондиціонер, щоб грів бойлер і працювала тепла підлога.
Їжу готуєте як?
Їжу годуємо поки що балоном. Да.
Балоном газовим. І скільки ось вся ця електрика коштує грошей з точки зору тарифів?
В самий холодний місяць у нас виходило за все, ну, вся комунальна — це і світло, і те, що ми газ-балон купляємо, ну, якщо розрахувати його на місяць, і вода, ну, це і всі у нас комунальні, виходило 1800 до 2000 в місяць.
Ну, на місяць. Угу. До 2000 гривень в місяць, да?
Да, це самий холодний місяць, коли якби працює все опалення і так далі, і так далі.
74 квадратних метра.
74 квадратних метри дому.
А наскільки він по шуму, кондиціонер, наскільки він заважає чи ні?
Ну, мені не заважає те, що він працює взагалі. Ну, понятно, на стіну його чіплять не варіант.
Угу.
Понятно, бо, ну, от сам цей блок, що наружний, ну, це не проблема взагалі.
Блок. Ну да, ну поставив внизу, да.
От можете там побачити, да, от він там стоїть у нас. А, ну, сам оцей, ну, оцей всередині блок, ну, він працює там тихесенько.
Зовнішнє оздоблення. А тут, ну, пластикові панелі, так от вони під цеглу.
Да.
Наскільки є якийсь рух і шуми?
Ні, нічого я такого нічого.
Нічого не було. А взагалі якісь...
Скоріше всього, якщо десь щось і щолкає, то це може от там. Ну, десь там раз Щось десь щолкне.
<laughs>
Ну, цього, ну, в будинку цього не чути. Ну, от оцей пластиковий сайдинг, не знаю. Ну, все ідеально. 4 роки пройшло, він колір свій взагалі не поміняв.
Так, я підтверджую, да, і чистий, чистий стоїть, да.
Чистий, чистий, да.
Да і стеля тут біла, але теж чиста.
Ну, да, ну, може, що то десь, може, якийсь.
Ні, ну понятно, що паучки якісь там, да.
Бо це вулиця все-таки, да.
Вулиця, да, але все, как би, все добре.
Да. Сайдинг, ну, ідеально. І виглядає він так здалека, як дивишся.
Цегла і цегла, да?
Цегли, ну реально.
Да.
Деякі ті, хто не знають, такі кажуть, що це у вас оздоблення цегли.
Да.
Я кажу, да.
Інша частина зовнішнього оздоблення — це дерев'яна частина, да?
Так.
Це підлога, це огородження, це стовпи і це сходи.
Так.
Начну зі сходів. Там металевий каркас і на ньому дерев'яні дошки.
Так. Так.
Розболталось, не розболталось.
Ну, ось ви ж ходили, і, ну, от заходиш, нічого не скрипить, нічого, ну, ніякі не болти, нічого я не підкручував.
Дуже теж кажуть, особливо про двоповерхові будинки сіпанелів, що там все скрипить, все рипить внутрі, паразитарні шуми якісь внутрі будинку немає.
Ні, не знаю, ніякі паразитарні.
Немає. От людина, яка зараз переглядає це відео, да, яка ну, вагається, будувати будинок чи не будувати. Що б ви порадили зі свого досвіду? Тобто ваш досвід, він ну, як гарний, тому що ви захотіли побудувати будинок, ви довго готувалися до цього процесу, ви його побудували і ви в ньому живете.
Якщо є у людини бажання і людині хочеться жити саме ну, в своєму будинку, то, звичайно, вона це зробить.